Добрий день, дітки! Ану, послухайте віршик про грибочок-боровичок. Я грибок, боровичок, біла ніжка і бочок. Маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмене, низько вклониться й візьме. Дітки, пропоную сьогодні вам намалювати грибок-боровичок. Білий гриб. Намалювати його ніжку, капелюшок. Ми малювати будемо з вами фарбами, як грибочок росте в травичці. Намалюємо, а для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, водичка і кольорові фарби. Нам знадобляться ось такі кольори: коричнева, зелена і жовта. Зеленою фарбою, дітки, ми будемо, і пензлик. Зеленою фарбою, дітки, ми будемо малювати травичку, галявину, з якої буде рости грибочок. Нам проведемо пряму лінію, а потім мазочками ось так росте у нас така от травичка. Да? Розфарбуємо галявинку, зробимо зелену зону. Пензлик вимиємо в водичці, а потім намалюємо ніжку нашого боровичка. Набираємо на пензлик жовту фарбу, малюємо одну пряму лінію, потім малюємо, набираємо ще фарби другу пряму лінію і зафарбовуємо нашу ніжку грибочка. Потім малюємо капелюшок, дітки, будемо малювати. Набираємо коричневу фарбу на пензлик. Над ніжкою проводимо лінію. Це буде низ нашого капелюшка. І полу, полуколо таке малюємо. І теж зафарбовуємо. І ось такий гриб-боровичок, діти, в нас отримався, який росте в травичці. Травичка, ніжка грибочка і капелюшок. Ось який грибок-боровичок, діти, у нас отримався.